Багатьох людей турбує запитання про заробіток у віртуальному світі. Усе, що нас оточує, це енергія. Гроші теж енергія, до того ж досить потужна в людському світі. Багато хто впав перед цією силою на коліна, але це їх вибір. А як же щодо заробітку в Ютубі, скажете ви? Ну, вимоги Ютуба такі. Мінімальна вимога – це мати в своєму відеоканалі більше 1000 підписників та більше 4000 годин переглядів ваших відео. Там є ще щось, але це не менш важливе, і саме основне потім йде вже укладання договору з Ютубом. Ну, але в мене в планах не було ставати блогером, заробляти в цьому віртуальному світі, тому мені набагато легше. При цьому все-таки блогерам-початківцям можу дати дієві поради, як досягнути хоча б такого рівня, який є у мене. А це за 100 днів аж більше 300 підписників, та й годин переглядів є трішки. Як же цього досягнути? Який секрет? Працювати, викладати відео і потрібно трішечки махлювати. Додаткові коменти під відео, а тут можна використати власних ботів, плюс власні кошти вкласти на рекламування, просування своїх відео. Така вона правда, гірка. Ну і, звичайно, правда така, вам потрібно мати команду, власний капітал, знайомства і особливо важливе бажання працювати в цьому напрямку. Вам потрібно бути готовим вкласти власні кошти в рекламу вашого відеоканалу. Перегляньте мої відео і біля кожного з них ви побачите кількість переглядів, кількість лайків. Є 3 відео, де переглядів більше 1000. Чому так? Правда така. Мені надійшла пропозиція щодо рекламування моїх відео за певну плату, а я гарно подякував і відповів. Що ж, подумаю. Поки я думав, мені наочно було показано ефект від рекламування. І потім ви вже знаєте, є відео там більше 1000 переглядів, біля 3000 переглядів і 2000 переглядів, кажеться. Ну, я ж нічого ж не заплатив, і перегляди відео різко впали. Правда буває ще ж і досить гіркою. Для популярності найбільш прохідними є відео радикального змісту. Або негативного. Це бійки, аварії, нещасні випадки, новини про різні лиха, віртуальні ігри. Поширення саме таких відео приносить для блогера не тільки гроші, а й життєві негаразди в майбутньому. Багато з них вже відчули це на собі, ну, інші ще відчують. Пам'ятаймо, що в житті за все потрібно платити, бо заробляючи на чужому нещастю, ми самі через певний час отримуємо відплату. На все свій час, час засівати та час збирати урожай. Але давайте не про негативне, а більше розкажемо про позитивний ефект від ведення відеоблогу.
Перше, ви розвиваєтесь, стаєте більш сучасним, хоча б сучасним для своїх дітей. Друге, менше часу переглядати новини, фільми. Вільний час ви витрачаєте на підготовку нових відео. Ви покращите свій психологічний стан. Третє, краще сприйняття вас, наприклад, роботодавцем. Все-таки ви розвиваєтесь, а не стоїте на місці. Тому всім вам, майбутнім початківцям, блогерам, бажаю натхнення, віри в свої сили, ну і досягнути те, чого ви прагнете.